Пане Володимире, ну і хотілося б трохи поговорити про загальні суспільні настрої українців вже на четвертому році війни. От, і в одному з інтерв'ю ви сказали, що от, за оцінками КМІСу приблизно вісім відсотків українців, ну, по відношенню до всіх категорій, вони готові брати до рук зброю. А все ж таки от ці вісім відсотків, поясніть, це багато чи мало, от про що нам каже ця цифра?
Ну, чесно кажучи, ми не дуже хотіли різні такі речі досліджувати. Справа в тому, що мені здається, що є певна тематика, яка дуже близька до військової таємниці, до безпосередніх військових дій і успіхи чи наш мобілізаційний потенціал є одним з таких, що такі дослідження має замовляти держава і е, зовсім не, не, не обов'язково їх має там оприлюднювати.
Угу.
В принципі, були такі намагання взяти під контроль соціологічні дослідження, точніше не намагання, а деякі плани, але їх, на щастя, все ж таки зупинили, тому що це могло, мало дуже негативні наслідки для наших спонсорів, для різних країн, які нам давали підтримку, тому що вони самі проводять тут багато досліджень за, за їх замовленням і дивляться на, на цю ситуацію.
Угу.
А, і слід сказати, що в нас не так погано з мобілізацією, як це е, здавалося, через те, що е, засоби масової інформації е, і, і підкреслювали деякі негативні явища, і от ця, ця бусифікація, і м, арешт під час концертів. Хоча треба сказати, що ну, по-різному можна на це реагувати. Це позитивно чи негативно. Наприклад, Вакарчук, коли на, після його там концертів були затримані люди, які ухиляються від мобілізації, він тоді сказав, що він е, обурений, але він обурений не тим, що їх затримали, а він обурений тим, що ухилянти, виявляється, ходять на його концерти. І, і що їм, їм подобаються такі концерти. Я не бачу зараз якихось таких е, резонансних е, випадків, і начебто це все йде нормально. вісім відсотків добровольців – це дуже високий показник, але, на жаль, добровольці в нас, всі, хто хотів, вже в перший рок, рік війни вони вже пішли. Як було дослідження Геллапа у, наприкінці, але, здається, не двадцять четвертого, а двадцять третього року, про готовність захищати країну зі зброєю в руках. І там е, Україна мала один з найвищих показників.
Угу.
Там було біля шістдесяти відсотків. Е, е, я можу надіслати вам, якщо у вас є там і текстовий буде варіант, надіслати е, посилання на це дослідження Геллапа.
Угу.
У Росії було біля тридцяти відсотків. А от в головних європейських країнах е, було ще менше. І там в різних країнах по-різному, в Італії чотирнадцять відсотків, там в Німеччині щось біля двадцяти відсотків. Тобто вони не дуже готові самі воювати. Так що, в принципі, зараз от, а було також дослідження наших там колег з InfoSapiens, вони опитували спеціально тільки чоловіків призивного віку.
Ну,
І там, там ситуація така, що більшість, біля сімдесяти відсотків, десь шістдесят шість, здається, вони самі не, не хочуть йти, але якщо їх будуть призивати, то вони не будуть, ну, ніяк ухилятися і чи виявляти якийсь спротив. Тобто це, ну, можна сказати, головна така от орієнтація при е, мобілізації. Тому начебто зараз е, процес мобілізації є е, нормальним і там і, і з цим все гаразд. Проблема головна в тому, що в нас людей в п'ять разів менше, ніж в Росії, і довга війна, це все одно погано для України.
ну так.
І ще дуже погано те, що ми, більшість людей, яка Україна втрачає, це люди, які біженці. Справа в тому, що біженці Ця е, цифра біженців була біля восьми мільйонів в Європі, ну і ще там півмільйона в інших країнах. Е, більшість е, емігрувала в Європу. Ну і десь до двох мільйонів в Росію, про яких ми мало що знаємо. Кого туди силоміць відіслали, хто сам поїхав. Але от цих вісім мільйонів ця цифра зменшувалася. Дуже скоро поїхало там два мільйони, залишилося шість, потім п'ять і дев'ять. Але за останні там півроку почався процес навпаки, біля п'ятдесяти тисяч кожний місяць їдуть до Європи. І зараз це вже там півмільйона приблизно, шість і чотири десятих. А крім того, десь п'ятдесят-сто тисяч кожний місяць приймає рішення там залишатися. В одному з наших останніх досліджень дві третини тих, хто в Європі, хочуть отримати громадянство країни, де вони проживають. Тобто з цих шести мільйонів повернеться тільки третина, якщо зараз війна закінчиться. І ми втрачаємо кожний місяць десь сто-сто п'ятдесят тисяч людей. Тих, хто п'ятдесят, то просто поїхав, а і ще сто, які там зали-, прийняли рішення залишитися. Це от, можливо стільки, скільки ми за, за всю війну, е, ну, там, е, ну, коротше, це, це в, в, ну, набагато більше, чим, чим, чим ми е, втрачаємо на, на війні, де, де в двадцять-тридцять разів більше. То це е, головна проблема для України, якщо війна буде продовжуватися. Не тільки от, е, проблеми з мобілізацією. Тому от для нас, звичайно, от, е, скільки буде тривати війна, є е, ключовим. Е, за зараз, якщо, якщо вона зараз зупиниться, то, скоріш за все, в Україні залишиться десь двадцять п'ять мільйонів. Хоча от за даними Дубілета, який там проводився, там замість перепису було тридцять сім, а взагалі разом з мігрантами в інших країнах сорок два мільйони.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.